Не біжу, я скоро ходжу.
Та не відволікайся, дивися, вона їсти хоче.
Перших десять хвилин, а потім вже все. Ходи. Де ти була? Де ти була?
Диви, як вона натягується.
Та вона спала, я тобі серйозно. Вона спала. На, бери їж. Бери, бо ти ще нині ніц не їла, волочишся десь, вночі гуляєш, днем спиш, курва, як не знати що. Давай. Де ти, кавалерка, від ранку її не було.
Не було, бо я виходила, теж кликала її.
Вітер. Моніка каже, що то котячий холодець. Знаєш? Воно таке, знаєш, не жилетки.
Угу.
Дієш, боже, яка вона брудна, я сама на неї дивити не можу. Я зараз поїду, куплю їй оброблену. Їй вже пора. Бачиш, вона знову має кон'юнктивіт, той, знаєш, з очима, знову очі червоні, або спала.
Угу.
Ну, та бо вночі гуляла, курва, а днем треба спати. Ну, а що тут? То, то, то відданиця, відданиця, якийсь.
Сили набиратися.
Хламби, хламби, зараз ще ти одну насип. Ну, то так сиди, котра година, вже всі перейшли, хто тебе годує вдень. Вже нікого нема. Ну, а ти, а ти спиш, а тобі що? Ти, як знаєш, файна господиня. Без мала діти, то би всі голодні були завжди. Їж давай. Знову брудно, певне, в підвалі курва. Давай.